Вкидає м'яча на Зноя Петлака. Петлак. Передачу зараз не забуває, який шанс просто мав Дрозд. Там, я думаю, важче було не забити, ніж навпаки років народження. Абсолютно. Протилежність. Команда Геометрія 3002 зараз забиває знову Петлак. 1-0 рахунок у цьому протистоянні стає. Нацгвардійці визначаються. Удар по воротах. Бурбулев у тій грі здобула більш досвідчена команда. Даниленко пробиває Даниленко і забиває 2-0. Ось це так. Влучає дійсно дуже і дуже непогано Роман Даниленко у цій ситуації. 2-0. Рахунок у зустрічі стає. Даниленко. Даниленко, <laughs> який м'яч! Малярчук забиває. Ну, це на відсотки 90 забитий м'яч Даниленка, але 3-0 рахунок у грі стає. Удар по ворота. Даниленко. Ну тут воротах. Захоплення, Спринь. Поперечна передача. Знову Петлак. Забиває Петлак. 4-0 рахунок у грі стає. Ну, якщо цей результат переможний для геометрії 3002 все-таки буде зафіксовано у цій грі. Шановні друзі, другий тайм поєдинку. 5-0 рахунок у грі стає.
Ти сюди нахуй, блін! Сюди давай йди!
Ці геометрії 3002 голом відзначаються.
Іди!
Удар є зараз. Пробивати.
Середина де?
Акцентувати увагу на тому моменті, що в чисельній меншості сьогодні перебуває команда Геометрія 3002.
Прошивай!
Нео. Раз, як сьогодні завершувалося протистояння з рахунком 4-3. Кормотех подужав енергію хліба. 19.
Він не має відрізати!
Удар Близнюк влучає в площину воріт Близнюк. 1-5. Рахунок у грі стає. З льоту класно піймав. Спринь. Спринь. Близнюк. Близнюк. На ударній позиції Близнюк пробиває. І Боднарчук. Спринь. Зараз який момент фантастичний просто. Метри 3002 і є черговий забитий м'яч. Спринь забиває. 6-1. Рахунок у грі за 6 хвилин до завершення цього протистояння. І забиває зараз Боднарчук. 2-6. Рахунок у грі. Тайм-аут для команди Геометрія 3002.
Іди, Коля, іди вперед, Коль. Ой, дитина моя, дитина моя. Який ти важкий, блін.
Порожні ворота, Малярчук. Малярчук забиває. Сьомий м'яч для своєї команди 7-2. Геометрія 3002. Ну, я думаю, вже відтепер можемо констатувати про те, що перемагає у цій зустрічі. Помиляється Микола Рибак.
Імпровізація!
Близнюк. Близнюк пробиває Близнюк.
Хоча б в ту рамку, а?
Ближній кут.